Всім привіт!
Всім привіт!
А у нас сьогодні суботня розпаковка.
І розпочинаємо ми із солодкого. Отакі бісквітики я купив. Коштують бісквітики оці 77 гривень з копійками. Так що далі конфетки. Чого ти мовчиш?
Та коли ти їх уже наїсися?
Не знаю.
Ладно, я там їм, наприклад, щось.
О, де ціна?
Їм, їм, поки не наїмся, а це безконечно.
А я ж теж їм їм, але поки що не наївся. <laughs> Ну, коштують вони 258 гривень кілограм зараз. Тут на 126 гривень 94 копійки. Ну, цукерки я купив це дідові нашому. Барбарис і дюшес. Це він любить. По заказу він попросив. 136 гривень кілограм коштує. Тут на 82 гривні 72 копійки. Оце такі солодощі у нас. Кухонна мелена, дрібна помелена кілограм 12 з копійками коштує. Отодвигаємо. Хлібчик балтійський. От. По-моєму, тоді коштував він 32 2 гривні, зараз 35-40. Оця буханочка 400 грам, батон балтійський коштує 35. Ну, а два батончика поліського я взяв. Ціна не помінялась, 16,90. Отакі ціни. Крупа гречана. 1 кілограм. О, тут на 39 з копійками коштує крупа гречана. Кілограм. Далі отаких мені захотілося макарончиків перу. Ну, тут пів кіло. Ну, а пів кіло таких макаронів коштує 36 гривень 50 копійок.
Масло «Наш молочник». 72,6% жирності, 180 грам, 128 гривень. Ціна не впала. Квасолька консервована. 450 грам тут, мабуть, да? І квасолька 38,70 коштує. Баночка отака.
Так була 38 чи 36.
Ні, 30, така була ціна. 38,70. Я так і сказав, 38,70.
Так була 36.
Ну так, що ж я зроблю? Значить, ціни пішли вгору. Чай Тет. Він теж був 30 з чим-то гривень, а зараз 52,50. Дві таких. Одну нам, одну дідику нашому, щоб він пив. Капустина на борщ. Ой, я брехати не буду, бо я ціну забувся. А чека нема. Папір туалетний. Один рулончик. Ціни не помінялись. 13,90. Хімія. Олю. Оцей купив 98 гривень кондиціонер такий. Фраутау для миття посуди 39 гривень коштує. М'ясні блюда. І м'ясо свиня взяв тільки отаку фаршу. Фарш коштує, ну, ціна не помінялася, кілограм 265 гривень. Ну і не забув про друзів наших менших. Упаковочка ший. Ну, оця упаковочка затягнула на 322 гривні. І отака салака свіжоморожена нашому котику Яші коштує 100 гривень кілограм. Тут кіло.
Все?
Да. А ще флешку купив.
Ну, то показуй.
Ще купив таку флешку на 64 USB, на 64 гігабайта. Ну, флешечка така коштує 229 гривень. Оце так я цей раз купився.
Так, ще нам прийшла посилочка. Я виписала собі георгіни. Не утрималася, як то кажуть.
Да, на мене ти бурчиш за хризантеми, а жоржини можна, да?
Да. Показую, що нам там прийшло.
Ну, що нам прийшло?
Так. Тут Я теж сортів не знаю.
Я сорта не знаю, це Оля знає, що вона.
Там було 5 георгін. 5 георгін. 5 сортів георгін, 500 гривень. О, і один у подарок. Так, отакий кущик. Це один.
А, другий.
Ми свої ніяк не викопаємо.
Да, може, завтра підемо копати.
Да, це свіженький, це не дуже. Другий. Так, третій.
Маленький якийсь.
Ну, головне, щоб дожило до весни.
Да. Ну, а це, звичайно. Може, то в подарок тобі прийшов?
Та я не знаю. Побачимо по весні.
Це побільший такий кущик. Тут з усіх сторон.
Угу. Так. І ще один кущик.
Ще такий якийсь земелька.
Так, тут щось за бумажечка.
А то, мабуть, назва.
А, 5.
Чи ні?
Та 5, да, 5.
А.
Це на цьому, на фотографіях там. Є скрізь бумажечка. Ні, в одному тільки бумажечка більше.
Ось о, тобі розшифровка.
Ага, ось розшифровка. О. Так, і що? І шостий подарунок Марічка. Так що це, навірно, шостий.
Ні, Ну, це, ага.
Ну, оце, мабуть, шостий.
Ну, там у кульочках будеш дивитися номерки, а потім по номеркам.
Ага, це чотири, да. Це чотири, то два.
Ну, там у кульочках десь.
Так, ну шостий, то оце отут.
<laughs>
Шість должно бути. А ну, держи.
Та ні, ну,
Так, не, ну, це, мабуть, подарунковий, мені так кажеться. Ну, ба, вгадала, шостий.
Да. <laughs>
<laughs> Так що дякую. Хазяюшки за кущики. О, будемо зберігати їх у погрібі, звичайно. Дай Боже, щоб вони дожили до весни. А так, і пора.
До весни і порадували, як і в цьому році ці порадували нас. Ну, в цьому році, да.
Да, В цьому році я дуже довольна осталася. Дівчатка прислали георгіни на совість, кущі величезні, і понасипали там і гладіолусів, і ще отаких дольок усяких. Так що ви бачили, квітли ціле літо, нас радували. І хазяюшки теж да, дякую. Так, ну все, мої хороші. Дякуємо і вам, що ви були з нами, дивилися нашу розпаковочку продуктів і розпаковочку нашої посилочки. Бажаємо всім миру, добра, спокою, здоров'я. Заходьте до нас, дивіться наші відео, ми для вас робимо зйомки. Пишіть коментарі, може, хто ще не підписався, підписуйтеся. Ставте лайчики, балалайчики, кому не жалко. І якщо вам не важко, поділіться нашим відео у соцмережах.
Всім пока-пока.
Всім пока! Пока, мої хороші.